Друзі, міні-комбікормовий завод, комбікормовий завод, комбікормовий цех. Саме вирішите, що це. Дивимося, як в ідеалі все виглядить. Це завальна яма, handmade, фермер сам зварив. Подається норією наверх, а потім через транспортер лотковий бункери для компонентів комбікорму. Пшениця, ячмінь, кукурудза, шроти. Тут що важливо, для того, щоб не допустити попадання металевих частин в систему заводу, є надміцний німецький магніт, який ловить металеві частинки. Це дуже важливо. Інвестиція не дешева, але ми тоді в майбутньому будемо впевнені, що не буде ніяких сюрпризів із дробленням і так далі. Рухаємося далі. Компоненти комбікорму по шнеках. До речі, це професійні промислові шнеки, а не фермерські. Це суттєва різниця. Подивіться, будь ласка.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал Chub Agroconcept, щоб отримувати більше цікавої інформації.
Вони складаються такі флянці, товстостінні, такий товстий шнек, товстостінний, товста труба. І посередині вони з'єднуються підшипниками, які, до речі, змащуються.
Ковзаючі.
Ковзаючі підшипники, так. Підшипники, так. Вони в кілька разів довше працюють, ніж фермерські, що зазвичай в Україні інсталюють. Передається на дробарку. Для білкових компонентів шроти, жмихи йде напряму на дробарку. Інші зернові компоненти проходять через шнекове сито, тобто крупні частини, нестандартні, йдуть в дробарку. Ось подивіться, будь ласка, ось мішок з відходами. Ось що воно наловило. Бачите? І камні попадаються, і якась проволока, і пір'я. Тому це один із також із інструментів збереження цілісності дробарки. Потім перед дробаркою є, звісно, потужний магніт, металеві частинки, які ще могли залишитись чи десь в системі попасти, вони затримуються. Дробарка двадцять два кіловати, потужність її по пшениці із ситом чотири міліметри біля п'яти тонн. Це молоткова дробарка, німецька, якісна, професійна, їх вже більше ніж сто п'ятдесят працює по всій Україні. Потім воно йде далі до змішувача горизонтально. Для того, щоб витягти надлишкове повітря, вологу, пил, це джет-фільтр. Джет-фільтр працює в автоматичному режимі через там певний період, через як ми налаштуємо рахунок того, що там є під стисненим повітрям балон, він така вібрація і вся, весь пил усувається вниз. І попадає все в змішувач. Окремо в змішувач попадають компоненти дозування, премікси, макро-мікроелементи. Тут всього одинадцять інгредієнтів.
Ну, згідно побажань консультанта по годівлі та фермера. Тут вони є різні, ці промислові, німецькі, нуєровські, є, є фермер зміг зробити. Тут, по суті, нічого складного немає. Спеціальному шнеку воно передається в змішувач. І згідно рецептури той чи інший премікс туди попадає. Потім це горизонтальний змішувач, тону, тону двісті зазвичай на ньому змішують. Протягом приблизно від трьох до шести хвилин, ну зазвичай чотири-п'ять хвилин достатньо, він змішує гомогенно. Гомогенність один до ста тисяч, тобто це те, що для тваринництва потрібно. Перемішало, потім воно йде варіант А, в цьому випадку в травіру, це такий бункер на три-чотири тони. Так як фермер робить сам грануляцію, може гранулювати гранули, там можливо для телят, для поросят. Шкаф управління комбікормового заводу із системою управління Сібус, це розробка NEUERO. Це така інтуїтивна, проста в користуванні. Є можливість управляти заводом в ручному режимі, тобто включаючи, переключаючи той чи інший тумблер. А зазвичай воно працює в автоматичному режимі. І щоб бути оператором такого заводу, достатньо приблизно плюс-мінус одного дня. Він проходить навчання, звісно, здає екзамен. Він зранку приходить, що всі інгредієнти є в наявності, які рецептури там вже є забиті, і нажимає зелену кнопку, і завод починає працювати. Виробивши той об'єм, ті рецептури, які задані керівником, завод зупиняється. Тому тут нічого складного немає, людина сама не може е, якось вплинути на ньому, тому що будь-які рухи, всі вони в, є в архіві пам'яті. Бухгалтерія бере інформацію звідси, скільки розход всіх інгредієнтів, тому це точний бухгалтерський облік дорогих компонентів, які впливають на собівартість продукції, тому е, прощай е, негативний людський фактор. Виготовили комбікорм, а що з ним далі? Далі по норі піднімається вверх, по е, транспортеру передається в кілька бункерів більшого, меншого діаметра, тут є різні рецептури. По шнеках дається вигрузку комбікорм через, управляється через цей е, шкаф, шкаф е, німецький. Бачите, фермер тут дещо зекономив, взяв шнеки українського виробника, також, здається, це ще донецькі були, ще наш Донецьк. Скоро наш знову Донецьк, ці бункера пластикові. Тому, в принципі, так працює цей завод. Вартість цього заводу, якщо ви мене спитаєте, ну, плюс-мінус, це повністю автоматизовано десь до двохсот тисяч євро. Може працювати зараз дві тони за годину, за маленькими там інвестиціями можна збільшити до чотирьох.
За десять років в Україні побудовано і працює вже двадцять комбікормових заводів NEUERO. Якщо ви хочете подібний чи відмінний по вашому бажанню, телефонуйте за вказаним номером нуль шістдесят сім сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім вісімдесят вісім. До зустрічі!